Привіт! У цьому відео поговоримо про те, як з усього різноманіття навушників обрати саме ті, які будуть найоптимальнішими та найпідходящими для вас. Говоримо про те, які навушники бувають та на що варто звернути увагу. Варіант номер один – це T W S-навушники. Це один з найпопулярніших варіантів. Бездротові, компактненькі, найзручніші і найоптимальніші. Ну, звісно, якщо не враховувати той факт, що з легкістю можна загубити один з навушників. По форм-фактору T W S-навушники бувають двох видів: внутрішньоканальні з силіконовими амбушурами типу всім відомих AirPods Pro та вкладиші типу звичайних AirPods. Внутрішньоканальні – це більш популярний варіант, тому що краще ізолює від навколишньої середи навіть за відсутності активного шумозаглушення. Але є і інша сторона. Такий тип навушників збирає більше сірки, тому зверніть увагу на це, якщо у вас підвищене виділення сірки. Звукові канали з часом забиваються і можуть звучати нерівномірно або повністю блокувати звук. Тому з гігієнічної точки зору такі навушники поступаються звичайним вкладишам. Що важливо при виборі таких навушників? Якщо шукаєте варіант для прослуховування музики на вулиці, зверніть увагу на наявність активного шумозаглушення. Якщо для розмов – на якісний мікрофон, якщо для спорту – на захист від вологи та надійність кріплення, щоб щоразу після стрибків не поправляти мікрофон. Можна звернути увагу на те, як керуються навушники такого типу – дотиком до сенсора, фізичною кнопкою чи через щипок за навушник, як у тих же AirPods. І також, чи сумісні вони з голосовими помічниками. Також важливою є автономність самих навушників та зарядного кейсу. Вона може бути від двох годин до сорока, все залежить від обраної вами моделі. Заряджати сам кейс можна як від блочка живлення, так і від П К, ноутбуку чи бездротової зарядки, якщо така можливість, звісно, передбачена моделлю. І, звісно, кодеки. Про них детальніше поговоримо трохи далі, але T W S-навушники підтримують різноманітні кодеки, навіть такі, як A P T X та L D A C. Варіант номер два для справжніх геймерів – це ігрові навушники. Вони створені для занурення в атмосферу улюбленої гри більше, ніж для прослуховування музики. Головні відмінності таких навушників від звичайних – це вбудований мікрофон або виносний, дріт для підключення від півтора метра до трьох і, звісно, більш яскравий та цікавий дизайн. Це можуть бути затички, які не всім підходять і яких дуже мало, чи накладні. Вибираючи накладні навушники, важливо, щоб амбушури не були повністю виготовлені зі шкіри чи шкірозамінника, якщо ви сильно потієте. Плюс, чим легше навушники, тим зручніше вам буде сидіти в них під час сесії. Щодо варіантів підключення, їх декілька: аудіокабель, ю ес бі, Bluetooth чи радіоканал. Найпопулярніший варіант – одиночний міні-джек для передачі звуку або пара три і п'ять кабелів для передачі звуку і голосу. Такий варіант підходить для П К та смартфонів, до портативних та стаціонарних консолей. До речі, підключення через ю ес бі для консолей не підходить через цифрову обробку звуку. Є ігрові навушники з вбудованим у мікрофон шумозаглушенням. Є моделі, в яких використовуються дуже великі драйвера або одразу декілька драйверів, щоб отримати ефект сім нуль. Та моделі, які заходять на територію Hi-Fi з магнетопланарними драйверами.
Як приклад, Audeze Maxwell, які підходять не лише для гри, але й для прослуховування музики. І останнє, що варто сказати про ці навушники, так це про програмне забезпечення. Воно допоможе налаштувати баланс звуку між голосовим чатом та грою. На деяких навушниках навіть є фізичні повзунки, які дозволяють регулювати баланс, налаштувати еквалайзер, звукові пресети для різних ігор та багато чого іншого. Третій варіант – це навушники для П К. Вони створені для прослуховування музики, для спілкування та для будь-яких інших завдань за комп'ютером. Вони також можуть бути накладні, повнорозмірні та затички. Можуть бути дротові, і тоді важливо звертати увагу на довжину дроту, щоб ви могли їх під'єднати. Бездротові, що працюють по технології Bluetooth, комбіновані для використання як з дротом, так і без нього, та радіоканал. Тут, як і в ігрових навушниках, важлива зручність посадки, регульоване оголів'я та матеріал амбушур. Від мікрофона тут не варто очікувати чогось особливого, в будь-якому випадку він добре підійде для розмов. І останній варіант, про який хочу розповісти, це варіант для справжніх аудіофілів. Це Hi-Fi навушники з сучасними технологіями, які непогано так коштують. Але якість звуку того вартує. Найчастіше бувають повнорозмірними чи внутрішньоканальними. При виборі орієнтуйтесь на характеристики, але перед покупкою краще тестувати. Такі навушники вимагають хороше джерело звуку, яке також коштує грошей. Без програвача з підсилювачем чи звукової картки їх купувати немає сенсу. З загальних речей варто сказати ще про те, що навушники можуть бути однодрайверними, коли доводиться жертвувати або високими, або низькими частотами, та багатодрайверними. Вони можуть бути різного типу або одного, але з різним діапазоном. В таких навушниках звук більш об'ємний. Але якщо ви не суперспеціаліст в звучанні, ви цього можете навіть і не помітити. Наступний критерій – це опір. І чим він більший, тим чіткіший звук. Для використання з портативними пристроями достатньо опору до тридцяти двох ом. Якщо цю межу перевищити, то навушники гратимуть, але гучності може бути недостатньо. Навушники з опором від ста ом створені для програвачів та комп'ютерів. Чутливість – ще один з критеріїв, під яким часто розуміють ефективність навушників в плані споживання енергії. Чим вона вища, тим голосніше навушники. Вона варіюється в діапазоні між двадцятьма і ста тридцятьма децибелами. І оскільки тут працює принцип чим більше, тим краще, найкращим варіантом буде показник приблизно сто децибел. Але варто враховувати, що кожен виробник вимірює її по-своєму. Щодо частотного діапазону, то людина чує від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Але на ринку зустрічаються моделі із ширшим діапазоном для більш точного відтворення звуку. Тому у цьому випадку краще протестувати пристрій, щоб зрозуміти, який варіант кращий для вас. Також важливо знати про кодеки. Кодек – це розкодування та закодування звуку для подальшого його відтворення. Будь-який кодек стискає файл, але це не обов'язково веде до втрати звуку.
Є чотири основні кодеки: S B C, A A C, Qualcomm A P T X H D, L D A C. Найпопулярніший S B C. Він по замовчуванню підтримується всіма навушниками та смартфонами. Має надійне з'єднання та на деяких Android-смартфонах звучить навіть краще, ніж A A C. Можуть бути шуми і завалені високі частоти. A A C – кодек, який використовується в пристроях Apple, базується на психоакустиці, тобто враховує особливості людського слуху і має надійне з'єднання. A P T X H D – вдосконалена версія кодеку A P T X. Навушники з таким кодеком мають високий бітрейт, широкий частотний та динамічний діапазони, та і в переважній більшості випадків буде звучати краще за A P T X, S B C та A A C. І найбільш неоднозначний кодек L D A C. Існує три режими роботи з бітрейтами: дев'ятсот дев'яносто кілобіт на секунду, шістсот шістдесят та триста тридцять кілобіт на секунду. Але він не завжди працює так, як зазначається, та і навушників з таким кодеком мало. Але є і переваги. Найвищий бітрейт серед Bluetooth навушників, класна якість відтворення, широкий частотний та динамічний діапазони. Ну і, звісно, питання комфорту. Оголів'я повинно м'яко сидіти на голові і не давити в точках дотику. В плані довговічності краще вибирати навушники з суцільно металевим обідком або, як мінімум, з дротовим каркасом. Вони набагато міцніші за гібридні або пластикові каркаси. Посилання на будь-які категорії навушників вже чекають на вас в описі до цього відео. Переходьте, обирайте ліворуч характеристики, які цікавлять саме вас, щоб не витрачати даремно час.